Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дорожки почищені тракторцем, морозець, сніг чути, хрумкає під ногами. Сьогодні вже друге січня дві тисячі двадцять шостого року. Не звикну ще. П'ятниця, найголовніше. Біжу на роботу, а завтра вихідний. Сьогодні перша п'ятниця у цьому році, а завтра перший вихідний буде у цьому році. Вже сьогодні вночі був чотирнадцять, зараз потеплішало вісім. Але так руки мерзнуть, терпнуть. Вже навчився в рукавичках знімати. Що сьогодні потепліше обіцяють. Щось близько нуля у день, а завтра плюсова вже буде. Так що буде танути все. Дитина каже, ще не накаталась з горки. Ладно, накатається. Як ніч пройшла, ну, з вечора були тривоги, літали, ну, по області. Дружина читала. Все як завжди, війна не закінчилась. Ніяк не закінчиться, продовжується. Ну, так водичка є, світло є. Новий рік зустріли. Перша п'ятниця у цьому році. Ладно, всім гарного дня. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. А люди ще сплять, мабуть. <laughs> Не хочуть працювати. Ладно. Гарної п'ятниці, мої любі. Пока.